На Прикарпатті війну корупції в екології оголосили активісти та незалежні експерти. Представники політичної партії «ВОЛЯ» виявили ряд корупційних схем у сфері охорони навколишнього природного середовища і вголос розповіли про них. Активісти кажуть, Івано-Франківщина у трійці лідерів за обсягами екологічного податку. Але ті мільйони для потреб довкілля йдуть не завжди за призначенням.
Обсяг екологічних коштів, якими володіє Івано-Франківська область, третій за величиною в Україні. Однак розподіл цих грошей – процес закритий, використання непрозоре. Про це заявили у «Волі» після того, як активісти спільно з екологами провели моніторинг і проаналізували, як розподіляються та витрачаються ці суми на Прикарпатті.
На першому місці це Дніпропетровська область, там триста вісімдесят чотири мільйони екологічного податку. На другому місці Донецька область, сто п'ятдесят вісім мільйонів екологічного податку. І на третьому місці наша Івано-Франківська область, це сто п'ятнадцять мільйонів екологічного податку на рік. Цього року Івано-Франківська обласна рада на екологію з тих ста п'ятнадцяти мільйонів розподілила всього сорок шість кома вісім мільйонів гривень. Тобто цього року тільки половина екологічних грошей пішли на потреби екології.
У результаті моніторингу активісти виявили корупційні схеми. Еколог з сорокарічним стажем роботи в державних органах з охорони довкілля Володимир Красноштанов вважає, що є всі підстави заявляти про корупцію. Зокрема, наводить приклад, коли в області розпочато і роками не завершується спорудження десятків об'єктів – дамб, очисних споруд, каналізаційних колекторів та берегоукріплень.
Солотвино, наприклад. Треба було починати з того, щоб вибрати земельну ділянку. Насправді там, в центрі Солотвина, немає площадки, де можна розміщати очисні споруди. Тому що після очищення стоки треба кудись скинути. Ви не можете їх використовувати повторно. Ці очисні повинні були бути закінчені шестикубові, будуються на протязі півроку. Ми будуємо вже три роки і далі виділяються гроші.
У дві тисячі дванадцятому році з обласного бюджету було виділено один мільйон одинадцять тисяч гривень на будівництво очисних споруд. Вартість таких споруд, наприклад, фірми «Аквантіс» міста Київ становила на той час шістдесят тисяч гривень. Тобто корупційна складова – це дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень.
Відтак, ініціативна група з незалежних екологів, громадськості та представників «Волі» озвучила ряд вимог до обласної влади. Активісти вимагають повного і детального звіту використання екологічних коштів, аналізу ситуації по об'єктах, де є підстави говорити про корупцію. А також пропонують залучити екологів і громадськість до розроблення обласної програми з охорони довкілля на найближчі роки.